Перша допомога потерпілому при дорожньо-транспортних пригодах. Що треба знати так найбільше, найголовніше з того? Насамперед, коли сталася дорожньо-транспортна пригода, виникає проблема виняти потерпілого з автомобіля. Найбезпечніше виймати потерпілого в тій позі, в якій його виявлено. Тому що якщо ви зміните позу, може бути там чи кістка в м'язі, чи якийсь інородний предмет, і почнеться кровотеча. Якщо є багато людей, то можна вийняти так, щоб не міняти. При вийманні бажано не міняти положення шиї і голови, шиї і голови. Найкраще виймати вдвох або втрьох, але добре, така фізично сильна людина може вийняти і сама потерпілого. Треба за пахові западини виймати людину, перетранспортувати. Коли вже людину вийняли, значить виникає потреба, значить, вияснити, чи жива людина, чи ні. Значить, той ознаками зупини, зупинки дихання є відсутність видимих рухів грудної клітки, відсутність відчуття вдихуваного та видихуваного повітря, значить, розширення зіниць, відсутність їх реакції на світло, от такі, ну, пульс на сонній артерії. От такими методами визначаємо, чи живий, чи не живий, жива людина. Якщо людина не подає ознаків життя, то, звичайно, треба її пробувати реанімувати, відживити. Основним технічним прийомом при реанімації потерпілого є масаж серця і штучне дихання. Значить, потерпілого укладають на тверду поверхню. І що роблять спочатку? Спочатку треба зупинити масивну кровотечу, така послідовність. Потім відновити прохідність дихальних шляхів, щоб там в роті щось не було. Потім забезпечення адекватного дихання. Значить, як робиться штучне дихання? Спосіб рот у рот. От таким методом. Захиляють голову назад, розтискають щелепи, відновлюють прохідність дихальних шляхів і роблять е, приблизно з швидкістю сто натискань в хвилину. Е, і в той же час, ну, краще робити двом, затискають ніс обов'язково. Краще робити двом, один робить непрямий масаж, масаж серця, а один штучне дихання. І співвідношення натискань до, до штучного дихання тридцять до двох. тридцять до двох. От найкраще робити то вдвох.
От натискає на, на грудну клітку один натискає, другий робить штучне дихання. І такі співвідношення тридцять до двох. Що є найпоширеніше при дорожньо-транспортних пригодах? Е, кровотечі. Які бувають кровотечі? Буває артеріальна, венозна і капілярна. Ну, ще буває внутрішня кровотеча. І ті кровотечі, звичайно, треба якось зупиняти. Як, як вияснити, що є артеріальна кровотеча? Кров ясно червона, вона витікає таким пульсуючим струменем. І що тоді робимо? Значить, пальцем притиснути артерію вище рани до прилеглих кісток і накласти жгут або закрутку. Чи то буде поверх одягу, чи, чи по якійсь тканині. І таку жгут чи закрутку можна тримати до двох годин влітку і не більше одної години взимку. Треба зробити напис на тілі чи записку поставити, в якій годині поставлений той жгут чи закрутка. Якщо не видно рани, але є кров, максимально високо треба максимально високо при, ну, робити оту, той жгут чи закрутку. Максимально високо. Але так, як коли видно рану, то треба п'ять-сім сантиметрів вище рани. Венозна кровотеча. Венозна – то є темна кров, що витікає рівномірним струменем. І перша допомога – стискаюча пов'язка або жгут. Небезпечно, коли є великі вени пошкоджені, особливо шийні, бо може бути всмоктування повітря, так звана повітряна закупорка, емболія. Капілярна кровотеча, незначна кровотеча, і її звичайною стискаючою пов'язкою, звичайною стискаючою пов'язкою можна її припинити. Внутрішня кровотеча, яка її ознаки внутрішньої кровотечі? Блідість шкіри, особливо обличчя, частий слабкий пульс, спрага, сонливість, потемніння в очах, стан запоморочення. Тут ви нічим не допоможете, треба людину вести в, е, в лікарню. Наступне, що найбільше буває, переломи, переломи кісток. Найбільше ламають, звичайно, кінцівки. Що, який основний, основні вимоги до того, коли йде перелом кінцівки? Треба зафіксувати два най... місця перелому і два найближчих суглоби. Шина повинна перекривати суглоби вище і нижче місце перелому, і під шиною має бути м'яка підкладка, чи марля, чи вата.
Так. Ну і шину прибинта, прибинтовують до тіла. Якщо, скажімо, нема рядом ніякого, ніякого підручного матеріалу, нема шини, то тоді можна зробити, якщо є одіяло в машині, можна зробити з одіялу, з одіяла таку скрутку і до того прикріпити ту кінцівку. Або нема зовсім нічого, здорову ногу до отої переломаної. Якщо є перелом, перелом ключиці, перелом ключиці, то її отак прикріплюють ключицю. Значить, на косинку і прикріплюють руку до під, під пахову, під пахву поставлять, ставлять такий валик, і руку можна прибинтувати або повісити на косинку, або прибинтувати до тіла. Якщо є перелом ребер, якщо одне ребро зломане, то нічим не допоможете. Якщо декілька ребер, два-три ребра, то медики рекомендують, рекомендують видихнути в момент видиху, в момент видиху е, прибинтовують і, починаючи з нижніх кінцівок грудної клітки, тісно перебинтовують грудну клітку. Ну і при переломі, при ушкодженні хребта потерпілого кладуть на жорсткі носилки. При ушкодженні шиї та шийного відділу хребта застосовують такий ватно-марлевий комірець, і також на жорсткі носилки. Якщо йде, станеться черепно-мозгова травма, то які, які, які ознаки черепно-мозгової травми? Втрата притомності, кровотеча з рота, з носа і транспортувати тільки в положенні на спині, при блюванні на боку, голову класти на, на такий обмежувачий, обмежувач можна виготовити з камери, але таких людей при черепно-мозговій травмі повинні перевозити тільки спеціалізовані машини. Спеціалізовані машини.